Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз. Сьогодні у нас дещо таке специфічне заняття – орієнтація поверхонь. Ми вже познайомились з поверхневим інтегралом першого роду. Але для того, щоб перейти до інтегралу другого роду, нам треба мати поняття про орієнтацію поверхні. І це сьогоднішня тема. Отже, поверхня в декартовій системі координат. Рівняння декартової системи координат цієї поверхні, ну я в неявному вигляді буду розглядати, f від x, y, z дорівнює нулю. Рівняння поверхні. Розглянемо точку довільну і проведемо в цій точці дотичну площину. Площину дотичної до поверхні в цій точці. Ну от якась площина, яка дотикається, має спільну, дотикається. Точка спільна в них. І ця площина має нормаль, яка визначає цю площину, напрямок цієї площини. Нормаль до дотичної площини. Ця нормаль називається і нормаллю до поверхні. Згадаємо, що рівняння дотичної площини, коли поверхня задана неявним рівнянням, буде мати вигляд f' по x, похідна частина по x, x мінус x нульове плюс f' по y, y мінус y нульове і плюс f' по z, z мінус z нульове дорівнює нулю. Це рівняння площини. І нормальний вектор цієї площини складається з коефіцієнтів при дужках x, y, z. Тобто він буде мати своїми координатами f' по x, f' по y, f' по z, взяті в точці x0, y0, z0, оце саме точка m0 у нас. Але вектор, координати якого є частинні похідні, це є вектор градієнта. Так що можна написати, що це у нас градієнт функції f від x, y, z. Ну, як не підходити, ми маємо нормальний вектор. Втім, коли кажуть про вектор нормальний, нормальний до поверхні, мається на увазі, як правило, одиничний вектор. Ну, це не важко отримати, якщо ми маємо вектор n, він визначається неоднозначно, ми можемо це рівняння помножити на будь-яке додатнє або від'ємне навіть число. І при цьому рівняння не зміниться, і відповідно буде коефіцієнт пропорційності певний для нашого нормального вектора. Ми оберемо той, який має одиничну довжину. Щоб знайти одиничний нормальний вектор, треба вектор пронормувати, тобто поділити на його довжину.
Одиничний нормальний вектор – це буде вектор, поділений на свою довжину. Маємо нормальний вектор. Одиничний тепер уже. От він, нехай буде одиничний, ось він такий. Того ж самого напрямку. Ага. А у нас же є ще один одиничний нормальний вектор в інший бік. Я його позначу мінус. Дійсно, в кожній точці у нас є два нормальних вектори, який вверх дивиться і вниз дивиться. І те теж буде нормальний одиничний вектор. В цьому випадку у нас вектор n мінус, це буде мінус нормальний вектор. Який з цих векторів главний? А це не має значення. Ми можемо будь-який призначити главний, і тоді інший буде у нас мінусовий, буде йому допоміжний, буде протилежний. Але вони обидва одиничні нормальні вектори. Відомо, що кожний одиничний вектор в тривимірному просторі своїми координатами має власні напрямлюючі косинуси. Косинус альфа, косинус бета і косинус гамма. Це альфа, бета, гамма – це кути, які складають цей вектор з ортами декартової системи координат. Три орти, три напрямлюючих косинуса, які складають одиничний нормальний вектор. Нормальний вектор, який з мінусом, буде мати косинуси ці з мінусом. А це як? А це так, що кожний кут буде π мінус альфа, π мінус бета. І за формулами зведення ці косинуси якраз отримують мінус. Ну дійсно, кут, якщо тут утворити, скажімо, з вектором k кут гамма, то у протилежного вектора буде кут з вектором k, спрямованим вверх, буде π мінус гамма. Ну от звідси й виходить, що протилежний вектор у нас буде мати від'ємні косинуси, якщо вони були додатніми у першого вектора. Так, тепер почнемо рухати цей вектор по поверхні. Візьмемо тепер іншу точку. В кожній точці все це можна зробити. Тобто ми розглядаємо вектор n як функцію точки. Поточна точка. І кожного разу ми отримаємо вектор. Будемо рухати так, щоб ми весь час обирали один і той же напрямок нормального вектора. Точніше, напрямок повинен змінюватись неперервно. Косинуси напрямлюючі повинні змінюватись рівномірно, коли ми рухаємось неперервно вздовж цієї поверхні. І рухаючись по поверхні нормальним вектором, ми пройдемо усю поверхню.
Але ми не зможемо перейти на інший бік, якщо ми будемо рухатись неперервно. Це визначає сторону поверхні. Напрямок нормального вектора визначає сторону. Кажуть про одну сторону поверхні і про іншу сторону поверхні. Знову стає питання, а яка з цих сторін основна? А немає відповіді. Будь-яка може бути основна, яку ми призначимо, ну, виходячи з якихось міркувань. Як правило, є такі міркування. Отже, ми маємо дві сторони. Зрозуміло, що кожна поверхня може мати дві сторони. Але виявляється, це не завжди так. Ну, ми про це ще поговоримо, а поки що ми визначились зі стороною. І коли ми зробили вибір сторони, ми сказали, кажуть, що ми зорієнтували нашу поверхню. Орієнтація поверхні – це є вибір сторони, тобто вибір напрямку нормального вектора. Вибір одного з них. Тоді інша сторона буде протилежною стороною. Ми вже стикнулися з тим, що коли ми рухаємо вектор по поверхні, ми доходимо до краю і далі ми вже не можемо пройти, бо вона обмежена, цей шматочок от такої от поверхні. Далі нам доведеться якось переплигувати на інший бік, чи ну, це вже не буде неперервний рух. Оця лінія, яка обмежує нашу поверхню, досить важлива. Ну і трошки про термінологію. Декілька назв вона має. Якщо дивитись з топологічної точки зору, то ця лінія буде межею множини, що утворює поверхню S. Межа, яка відділяє внутрішні точки цієї поверхні від зовнішності поверхні. Якщо подивитись на цю лінію з точки зору аналітичної, параметризувати таку лінію, тобто сформувати якусь функцію від якогось параметра t, якусь там взяти φ від t, і коли t буде змінюватись в певних межах, ми будемо описувати цю лінію. В цьому випадку ми вже зможемо зорієнтувати цю лінію. Тобто визначити напрямок обходу цієї лінії. Тут вона стає контуром. Звичайно кажуть, контур поверхні, який ми можемо обходити в певному напрямку. До речі, коли кажемо по контуру, у нас вже виявляється лінійна орієнтація. Ми зараз ведемо мову про поверхневу орієнтацію, орієнтацію поверхні. Лінійну орієнтацію ми вже проходили, ми вже орієнтували лінію в криволінійному інтегралі другого роду. Ну і третій випадок, і ще є назва у цієї лінії край. Оце саме та лінія, через яку не може переплигнути наш нормальний вектор. Тобто та межа, до якої доходить нормальний вектор, зберігаючи неперервний рух по поверхні. Тоді кажуть про край поверхні.
Чи кожна поверхня має край? Виявляється, ні. Та й не так важко побудувати поверхню без краю. Елементарна сфера, яку ми добре знаємо, ніякого краю у неї немає. От така сфера, нормальний вектор, одиничний. Отак зовні я його намалював, це зовнішній такий нормальний вектор. От, як правило, у сфери основна сторона є зовнішня. І кажуть, зовнішня сторона сфери. Є й внутрішня, але основний в нас вектор нормальний буде зовнішній, дивиться зовні. Інший цікавий приклад – це кільце. Давайте подивимось на кільце. Теж поверхня. У неї є два краї, отакі от, два. А тут краю немає. Тобто, якщо я оберу нормальний вектор, з якоїсь точки випустю, і почну рухатись в певному напрямку, я зможу обійти всю цю поверхню і повернутися в цю саму точку з тим же самим напрямком. Є одна сторона. Всередині у нас інша сторона цієї поверхні. Ну, зрозуміло, дві сторони. Але я вже натякав, що може бути і не дві сторони. Це як? Ну, є такі трошки ненормальні поверхні, які мають одну сторону. І таким прикладом є, до речі, стрічка або лист Мьобіуса. Зараз подивимося, що це таке. Для того, щоб отримати лист Мьобіуса, ми беремо звичайне таке ж кільце. От кільце. Але я його склею не так, а поверну на 180 градусів. І склею тут трошки навпаки. Перевернутий. У мене вийшла стрічка. Стрічка Мьобіуса. В чому її особливість? Та вона ж одностороння, в неї немає другої сторони. Якщо ми стороною назвали ту частину поверхні, по якій ми можемо рухатись, не змінюючи напрямку, не змінюючи орієнтації нашого нормального вектора. Давайте подивимося, як це буде виглядати. От я обрав якусь сторону і починаю вести. Неперервно веду.
Весь час не відриваю, нікуди не переходжу, за край не заходжу. Але вже зрозуміло, що я таки обходжу по другому кругу все це. І я прийшов у точку, з якої я виходив. Маємо односторонню поверхню. Стрічка Мьобіуса. Ну, до речі, з цією поверхнею є деякі експерименти, я зараз хочу один показати. Я спробую розрізати стрічку по цій лінії, яка в мене була. Як ви думаєте, що в мене вийде? Ні, в мене не вийде два листа Мьобіуса. І навіть не вийде дві стрічки Мьобіуса. Оп. Дивіться, що вийшло. Вийшла одна стрічка. І не зовсім Мьобіуса. Чому? А тому, що насправді в неї все-таки тепер дві сторони. Якщо ми будемо малювати, я цього не буду робити, можете спробувати самі. Якщо ми будемо малювати тепер, у нас буде дві сторони. Вийшовши з цього моменту, я прийду в цю ж саму точку, не пройшовши по іншій стороні. От такий є невеличкий фокус. Якщо вже про фокуси, є ще один фокус. Я зараз візьму ще одну стрічку Мьобіуса. Створюю Мьобіуса. Так. От так. І знову розріжу. Але розріжу не посередині, а на одну третину. Ну ви не уявляєте собі, що вийде, треба спробувати. Я зараз спробую і подивимося, що в мене вийде. Коли я доходжу до місця, де я починав, завдяки тому, що одна третина, я переходжу от на іншу частину. Те, яка була дві третини. О. Отакої. Виявилось два. Дві стрічки, два кільця таких. Вони будуть односторонніми чи двосторонніми. Одне більше, друге менше. Дивіться, одне вдвічі більше, ніж друге. Виявляється, що одне з них одностороннє, друге двостороннє. Спробуйте самі з цим розібратися, це залишаю вам.
До речі, якщо трошки додати уяви, можна зрозуміти, звідки беруться всі ці фокуси. Чому саме так все відбувається. Ну, а нам ще треба торкнутися випадку, коли у нас поверхня задається явним рівнянням. Рівняння, яке явно задає нашу поверхність, має вигляд z дорівнює f від x, y. Це графік функцій двох змінних з областю визначення, ну от як завжди, десь в площині x, Y. Область визначення можна спроєктувати сюди нашу поверхню. Функція двох змінних. Рівняння дотичної площини в точці М0 в цьому випадку буде мати вигляд z мінус z0 дорівнює f' по x, x мінус x0 плюс f' по y, y мінус y0. Рівняння дотичної площини для явно заданої функції. В цьому випадку нормальний вектор, ну теж його треба якось, я запишу тоді це як рівняння площини в звичайному вигляді, перенесу z в той же бік, де в мене x і y, це буде мати вигляд f' по x, x мінус x нульове плюс f' по y, y мінус y нульове мінус z мінус z нульове дорівнює нулю. Це вже як звичайне рівняння площини, і нормальний вектор має в цьому випадку координати f' по x, f' по y і мінус одиниця. Відповідний одиничний нормальний вектор буде мати вигляд. Цей вектор, який ми маємо, f' по x, f' по y мінус одиниця, треба поділити на довжину цього вектора, корінь квадратний суми квадратів координат f' по x у квадраті, f' по y у квадраті. Ми маємо одиничний нормальний вектор. Правда, їх два, плюс-мінус. Тому я сміливо можу поставити плюс-мінус і цим описати обидва одиничних нормальних вектора до поверхні в будь-якій точці. Це якщо поверхня задана рівнянням z дорівнює f від xy. Досить часто цю ж саму поверхню можна записати у іншому співвідношенні. Скажімо, y дорівнює якась g від xz. В цьому випадку можна отримати аналогічну формулу. Для останнього випадку у нас є, зрозуміло, нормальний вектор буде мати вигляд плюс-мінус g' по x, g' по z мінус одиниця і поділене на корінь квадратний одиниця плюс g' квадрат по x плюс g' квадрат по z.
Ну і третя координата можна x виразити через y, z. Це вже зрозуміло. Ми можемо обирати будь-яку проєкцію і отримувати відповідні одиничні нормальні вектори. Ми повернемося до цих питань в тематиці поверхневих інтегралів другого роду. А на сьогодні заняття закінчилось. Якщо ви вважали його корисним, цікавим, не забудьте поставити подобайчик, написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що маємо під цим відео. Залишайтесь на каналі, я буду з вами, Олексій Василенко.